Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. Люба, таке запитання до вас. У мене була минулого року мішанка і дуже в ній було багато павутиці. І я її давала козам, висушила. Її кози дуже гарно їли ту мішанку, бо сіна було дуже мало, то тримала тільки для того, щоб як окотяться було сіно дати. А так їли мішанку і солому. Ну і давала ще потрохи зерна. І результат такий. Козенята, кози привели, три козі. Кози привели, козенята майже всі поздихали, а ті, що осталися, дуже кволі і бідні. Зовсім не ростуть. Вичитала, що павутиця отруйна, ой, що її не можна козам давати. І через те, я думаю, що це в моїх кіз. Через те козенята слабенькі породилися, що вони їли цю павутицю. О. Бо ще писала на форумі, то сказали, що 100%, що це від павутиці. Ось. Більше не давайте. Ну, а в мене там трава і знову ж сіном. Сіно буде з тею павутицею. Що мені робити? Ну, берізка, павутиця, хто там як знає. О, ой Боже, була б пала. Що мені того сіна козам не давати знову ж таки? Бо то там того року посіяли сіно, ну, траву з вівсом, овес косили, потім було сіно. Тепер того року вже на сіно. І що мені робити? Що ту траву віддати комусь для людей, що коровам? Ні, не треба нічого віддавати нікому. Просто треба було правильно кози годувати. Ну як ви хотіли, щоб коза вам... А, кози всі привели по троє козенят і всі майже пропали. О, щось двоє осталося, чи що там. Чи троє, вона казала, від кожної по одному осталося, чи як, щось таке. Не буду брехати, вже не пам'ятаю за козенята. Це не від павутиці вони поздихали. У мене мої кози дуже люблять павутицю. Вони навіть свіжу їдять, в мене скільки хтять. У нас тут під осінь по горбку тому, де ось ця сини вода росте, все. Тут дуже багато павутиці. Дуже така, прямо сплошна. О. І вони по тих горбках лізають, тільки ту павутицю стягають і їдять. Вона як цвіте, вони її дуже люблять. Ось, і нічого їм не вредить. Так що ось таке то. Бо сира знаємо точно, що отруйна. О. А оказується, що вона суха також зберігає ті отруйні властивості.
Мої б вже б давно поздихали б кози, всі до одної, якби так була це правда. Ось. А чому ваші кози паршиві козенята мали? Кози ви глистогонили, казали, таблеткою. Це оказалося, вони не глистогоняні. Тоді, друге, я нарвала червоних буряків, цибульки, буде завтра червоний борщ. Ось. І вони не глистогоняні. Сіна якісного ви не мали. Це тільки овес. Ну, жити буде, але великих результатів ви від цього не чекайте. Від вівса і соломи. А сіно тільки коли окотилися. Треба кози добре годувати. Якщо ви давали це, то треба було багато давати зерна. Зерна, сочних кормів, щоб вони мали силу, з чого вигодувати тих козенят. А дось виходить, ось там у нас лиси живуть. Дось виходить, що кози не глистогоняні, ще неякісні продукти. Ну як, якісна овес, якісний, але ж він без зерна був. Він був як солома. Цих властивостей сіна він не має. Ось. Це до сіна можна замість соломи давати. Так, це є добре. Ну, якщо сам овес, то це ніц доброго нема там. І ваші кози оказалися сильно ослаблені. Всього-навсього. І ті, що козенята осталися, від кожної по козеняті виходить. Ось то те, котре було саме сильніше, це взяло більше. Воно вижило, а ті поздихали. Я ще забула спитати там за молочний зоб, чи вони мали, чи ні. Ось. Так що ось таке то. Ось така причина може бути, чого ваші козенята породилися хворі, чого вони нездорові. Їм не хватило поживи. Ось. Так що ось таке. То коза таке створіння, що вона отруйне дуже, хіба дуже-дуже голодна, що вона отруйне з'їсть. А так вона такого, що їй шкідливо, вона не їсть. Не настільки вона вже дурна, щоб таке їсти. Так що ось таке то. Хіба з голоду падає, то щоб-небудь з'їсти, щоб не здохнути. Так що ось такі то справи. Ось, годуйте добре, глистогоньте правильно. І все у вас буде щастя тоді. А якщо ви таблетками глистогонили, то ви нічого не робили. Просто гроші викинули. Я вже купу раз сказала, що для жуйних таблетки не дають нічого. Ось такі то справи.
Так що дай Бог, щоб все у вас було добре. Годуйте правильно, давайте сіно. О, і все буде добре. Навіть там тієї павутиці є в тому, як його, в тій траві чи в тому вівсі, що ви косили. Воно вроді так, но воно ж не сама павутиця плетена. О, а я пшелю забула повиривати. Мала повиривати, ну ладно. Не маю вже куди, бо цибулю несу з тим, як його, з буряком. Так що ось такі то справи. Годуйте і хай вам буде щастя, хай все буде у вас добре. До сіна, те до соломи, до вівса треба й сіна. Ось таке діло. Я розумію, що сіно дороге порівняно, що шкода гроші вроді би, але якщо хочете мати здорове потомство, здорові кози, то пильнуйте добре. Хай вам Бог дає, щоб все добре було. Гарного вам деньочка і міцного здоров'я. Пчілка трудиться, бачите, які квіточки. Красуня. Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і Божої опіки. Бережіть себе. І хай вам Бог допомагає мати здорових, гарних кіз і козенят. О. Всім па-па.